Dominus vobiscum.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Христе.
Factum est in diebus illis, exit edictum a Cesare Augusto,
Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю.
In quei giorni un decreto di Cesare Augusto ordinò che si facesse il censimento di tutta la terra.
Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіріній,
Questo primo censimento fu fatto quando Quirinio era governatore della Siria.
і йшли всі записатися кожний до свого міста.
Tutti andavano a farsi censire, ciascuno nella propria città.
Піднявся і Йосиф із Галілеї з міста Назарета до Юдеї, до міста Давідового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давідового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна.
Anche Giuseppe della Galilea, dalla città di Nazareth, salì in Giudea alla città di Davide chiamata Betlemme. Egli apparteneva infatti alla casa e alla famiglia di Davide.
І стало ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити.
Doveva farsi censire insieme a Maria, sua sposa, che era incinta. Mentre si trovavano in quel luogo, si compirono per lei i giorni del parto.
І вона народила свого первородного сина, сповнила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця.
Diede alla luce il suo figlio primogenito, lo avvolse in fasce e lo pose in una mangiatoia,
А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару.
perché per loro non c'era posto nell'alloggio. C'erano in quella regione alcuni pastori che, pernottando all'aperto, vegliavano tutta la notte facendo la guardia al loro gregge.
Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим.
Un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore li avvolse di luce. Essi furono presi da grande timore.
І сказав їм ангел:
Ma l'angelo disse loro:
Не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу.
Non temete. Ecco, vi annuncio una grande gioia che sarà di tutto il popolo.
Для вас сьогодні в місті Давіда народився Спаситель, який є Христос Господь.
Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore, che è Cristo Signore.
А ось вам і знак. Знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах.
Questo per voi il segno.
І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська.
Troverete un bambino avvolto in fasce, adagiato in una mangiatoia.
Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання».
E subito apparve con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava Dio e diceva: Gloria a Dio nel più alto dei cieli e sulla terra pace agli uomini che Egli ama.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Зараз диякон повертається до Святішого Отця і подає йому книгу Євангелія. Папа цілує її на знак пошани і звершує нею благословіння.
Зараз буде проповідь або гомілія. Гомілія з грецької мови означає розмову, приязний діалог. Гомілія або проповідь в літургії – це є пояснення для згромадження Божого Слова. Можна образно сказати, що гомілія, проповідь – це ламання хліба, пережовування Божого Слова Матір'ю Церквою, щоб нагодувати своїх дітей, щоб Слово було ними добре засвоєно.
Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх.
В такий спосіб літургія цієї святої різдвяної ночі представляє нам народження Спасителя як світло, яке проникає та розчиняє найгустішу темряву. Присутність Господа серед свого народу знищує розчарування та смуток і встановлює радість та святкування.
Instaura la gioia e la letizia.
Також і ми в цю благословенну ніч прийшли в дім Господній крізь темряву, яка огортає землю, але нас веде полум'я віри, яка освітлює наші кроки та надихає надією знайти велике світло. Відкриваючи наші серця, ми також маємо можливість спостерігати чудо цієї дитини Сонця, яка освітлює горизонт, з'являючись з небес. Походження темряви, яка огортає світ, губиться в часі. Занурмося подумки в той темний момент, коли стався перший злочин людства, коли рука Каїна, засліпленого заздрістю, смертельно вдарила брата Авеля. А потім століття були позначені жорстокістю, насиллям, війнами та ненавистю. Але Господь, який поклав свою надію на людину, створену за його образом та подобою, чекав. Він чекав так довго, що, здається, настав момент, коли він мав би відмовитись. Але він не міг відмовитись, не міг відкинути самого себе. Тому він продовжував терпеливо очікувати, незважаючи на зіпсутість людей та народів.
Ha continuato ad aspettare con pazienza di fronte alla corruzione di uomini e popoli. La pazienza di Dio.
Протягом всієї історії
Quanto difficile.
світло, яке розриває темряву, показує нам, що Господь є батьком
La pazienza verso di noi.
І що його терпелива вірність
Lungo il cammino della storia, la luce che squarcia il buio ci rivela che Dio è Padre e che la sua paziente fedeltà è più forte delle tenebre e della corruzione.
є сильніша за темряву та зіпсутість.
In questo consiste l'annuncio della notte di Natale.
Саме про це звіщає нам Різдвяна ніч.
Dio non conosce lo scatto d'ira e di impazienza.
Богу невідомий вибух гніву та нетерпеливості.
È sempre lì, come il padre della parabola del figlio prodigo, in attesa di intravedere da lontano il ritorno del figlio perduto.
Він завжди тут, як батько з притчі про блудного сина. Очікує побачити здалеку повернення загубленого сина.
E tutti i giorni con pazienza, la pazienza di Dio.
Пророцтво Ісаї
La profezia di Isaia annunzia il sorgere di un'immensa luce che squarcia il buio.
Ісаї проголошує народження величезного світла, яке розриває темряву.
Essa nasce a Betlemme e viene accolta dalle mani amorevoli di Maria, dall'affetto di Giuseppe, dallo stupore dei pastori.
Воно народжується в Вифлеємі, його огортають люблячі руки Марії, ніжність Йосипа, здивування пастухів.
Quando gli angeli annunciarono ai pastori la nascita del Redentore, lo fecero con queste parole: Questo è per voi il segno.
Коли янголи звістили пастухам про народження Спасителя, вони сказали такі слова: «А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме».
Troverete un bambino avvolto in fasce, adagiato in una mangiatoia.
Ознака – це безмежна смиренність Бога.
Il segno è proprio la umiltà di Dio. La umiltà di Dio portata all'estremo. È l'amore con cui quella notte Egli ha assunto la nostra fragilità, la nostra sofferenza, le nostre angosce, i nostri desideri e i nostri limiti.
Це любов, з якою тієї ночі Він прийняв на себе нашу слабкість, наше страждання, наш смуток, наші прагнення та наші обмеження.
Il messaggio che tutti aspettavano, quello che tutti cercavano nel profondo della propria anima, non era altro che la tenerezza di Dio.
Послання, якого всі так чекали, якого шукали в глибині власної душі, було нічим іншим, як ніжністю Бога.
Dio che ci guarda con occhi colmi di affetto, che accetta la nostra miseria.
Бога, який дивиться на нас очима, сповненими любові, який приймає нашу бідність, який закоханий у те мале, чим ми є.
Dio innamorato della nostra piccolezza. In questa santa notte, mentre contempliamo il bambino Gesù appena nato e deposto in una mangiatoia, siamo invitati a riflettere.
В цю святу ніч, коли ми дивимося на дитятка Ісус, тільки що народженого та покладеного в ясла, ми маємо поміркувати, як ми приймаємо ніжність Бога.
Come accogliamo la tenerezza di Dio?
Чи я даю йому змогу досягнути мене,
Mi lascio raggiungere da Lui?
обійняти мене, чи навпаки заважаю йому наблизитись до мене?
Mi lascio abbracciare? Oppure le impedisco di avvicinarsi? Ma io cerco il Signore, potremmo ribattere.
Але я шукаю Господа, можемо заперечити ми.
Tuttavia la cosa più importante non è cercarlo, bensì lasciare che sia Lui a cercarmi, a trovarmi, ad accarezzarmi con amorevolezza.
Але все ж таки найважливіше є не шукати Його, але дозволити Йому знайти мене та обійняти з любов'ю.
Questa è la domanda che il bambino ci pone con la sua sola presenza.
Це є запитання, яке дитина задає нам саме через свою присутність. Чи я дозволяю Господу любити мене?
Permetto a Dio di volermi bene?
E ancora, abbiamo il coraggio di accogliere con tenerezza le situazioni difficili e i problemi di chi ci sta accanto, oppure preferiamo le soluzioni impersonali, magari efficienti, ma prive del calore del Vangelo?
Інше запитання. Чи маємо ми сміливість прийняти з ніжністю складні ситуації та проблеми того, хто знаходиться поруч з нами? Чи навпаки ми вирішуємо ситуації безособово, можливо, ефективно, але в наших вирішеннях проблем немає євангельського тепла?
Quanto bisogno di tenerezza ha oggi il mondo.
Сьогодні цілий світ так сильно потребує ніжності.
Pazienza di Dio, vicinanza di Dio, tenerezza di Dio.
Відповідь християнина не може бути іншою від тієї, яку сам Господь дає.
La risposta del cristiano non può essere diversa da quella che Dio dà alla nostra piccolezza.
Дає на те, що ми такі маленькі. Ми маємо приймати життя лагідно, з покорою.
La vita va affrontata con bontà, con mansuetudine.
Коли ми розуміємо, що Господь любить нас маленькими, що Він сам робить себе малим, щоб краще зустрітися з нами, можемо тільки відкрити Йому своє серце та молитися.
Quando ci rendiamo conto che Dio è innamorato della nostra piccolezza, che Egli stesso si fa piccolo per incontrarci meglio, non possiamo non aprirgli il nostro cuore e supplicarlo.
Господи, допоможи мені бути як Ти. Дай мені благодать ніжності в найважчих життєвих ситуаціях.
Signore, aiutami ad essere come te.
Дай мені благодать близькості, коли я бачу потребу ближнього.
Donami la grazia della tenerezza nelle circostanze più dure della vita.
Дай мені благодать м'якості в конфліктних ситуаціях.
Donami la grazia della prossimità di fronte ad ogni necessità, della mitezza in qualsiasi conflitto. Cari fratelli e sorelle, in questa notte santa contempliamo il presepe.
Дорогі брати і сестри, в цю святу ніч дивімося на ясла.
Lì il popolo che camminava nelle tenebre ha visto una grande luce.
В них народ, який в темряві ходить, світло велике побачив.
La vide la gente semplice, la gente disposta ad accogliere il dono di Dio.
Його побачили прості люди, відкриті на прийняття Божого дару. І навпаки,
Al contrario, non la videro gli arroganti, i superbi, coloro che stabiliscono le leggi secondo i propri criteri personali, quelli che assumono atteggiamenti di chiusura.
його не побачили нахабні, які себе вивищують, які встановлюють закони згідно з власними вподобаннями, які закриті для всього, що не є згідно з їхнім баченням.
Guardiamo il presepe e preghiamo,
Дивімося на ясла та молімося до Діви Марії.
chiedendo alla Vergine Madre: O Maria, mostraci Gesù.
О Марія, покажи нам Ісуса.